Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за допоміжними ризиками страхування на випадок хірургічного втручання та госпіталізації внаслідок нещасного випадку або через хворобу. Цей продукт призначений як для дітей, так і для дорослих. За ним можна укласти договір страхування у віці від шести місяців до шістдесяти років, а максимальний вік на дату закінчення його дії становить шістдесят п'ять років для дорослих та двадцять сім для дітей. Мінімальний строк дії даного продукту складає один рік. Даний страховий продукт передбачає страхове покриття на випадок розладу здоров'я внаслідок нещасного випадку або через хворобу, що призвів до хірургічного втручання, госпіталізації та тимчасової непрацездатності в період одужання. Страхове покриття може становити за ризиком хірургічного втручання від семи тисяч п'ятисот гривень до ста тисяч, за ризиком госпіталізації від сімдесяти п'яти гривень до однієї тисячі, за ризиком тимчасової непрацездатності після госпіталізації від тридцяти семи гривень до п'ятисот. Страхова премія розраховується залежно від розміру страхової суми. Додатково звертаю увагу, що умови цього продукту передбачають застосування індексації. Це означає, що в разі сплати індексованих, тобто збільшених страхових внесків, страхова сума також відповідно збільшується. Розгляньмо страхові виплати. У випадку хірургічного втручання виплата складе від п'яти до ста відсотків від страхової суми за цим ризиком, залежно від складності операції, згідно таблиці оцінки хірургічних втручань. У випадку госпіталізації виплата здійснюється у розмірі страхової суми за цим ризиком за кожен день перебування на стаціонарному лікуванні з четвертого до трьохсот шістдесят п'ятого дня. При цьому за дні перебування у відділенні реанімації страхова виплата подвоюється і здійснюється з першого дня. Якщо застраховану особу було транспортовано до лікарського закладу автомобілем швидкої допомоги, додатково буде здійснено виплату потроєної суми на випадок госпіталізації. Виплата за ризиком тимчасової непрацездатності після госпіталізації здійснюється у розмірі страхової суми за цим ризиком, а кількість днів одужання дорівнює подвійній кількості днів госпіталізації. Розгляньмо приклад страхового випадку і виплати за ним, якщо страхове покриття становить двісті п'ятдесят гривень за госпіталізацію, сто п'ятдесят тисяч за хірургічне втручання та сто двадцять п'ять гривень за період одужання.
Отже, наш клієнт був доставлений до лікарського закладу каретою швидкої допомоги. Проведена операція відповідає тридцяти відсоткам складності згідно з таблицею оцінки хірургічних втручань. Перші три дні госпіталізації були проведені у відділенні реанімації та ще сім днів у звичайній палаті стаціонару. Виплата за хірургічне втручання складе сорок п'ять тисяч гривень, оскільки це тридцять відсотків від страхової суми. Виплата за госпіталізацію складе чотири тисячі гривень, з яких одна тисяча п'ятсот гривень за перебування в реанімації та одна тисяча сімсот п'ятдесят гривень за перебування у стаціонарі. А виплата за фактом транспортування каретою швидкої допомоги складе сімсот п'ятдесят гривень. Виплата за період тимчасової непрацездатності після госпіталізації буде здійснена за двадцять днів, тобто за подвійну кількість днів госпіталізації, та складе дві тисячі п'ятсот. Отже, загальна виплата за наведеним прикладом складає п'ятдесят одна тисяча п'ятсот гривень. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.